Постукай у моє вікно. Написав Анатолій Костецький. Продовження. Славко зустрів мене чомусь не дуже радісно. Повернувся мандрівник. Пробурмотів він замість вітання. Повернувся. А чого ти став такий гордий? А який там гордий? Відмахнувся Славко. Із Гринею щось не те. Як не те? Злякався я. А що з ним? Кажи, де він? Та заспокойся. Он він, у коробці. Де ж йому бути? Але знаєш, як тільки ти поїхав, Гриня страшенно засумував. Напевне, за тобою. Де коробка? Перебив я Славка. Он, у кутку. Я побіг до коробки і зазирнув у неї. Гриня нерухомо сидів у куточку, весь наїжачений і дуже сумний. Гриню, покликав я тихенько. Я приїхав. Привіт. Він тільки скоса позирнув на мене. Ти не впізнав мене. Це я твій хазяїн. Гриня навіть не ворухнувся. Перед ним стояла тарілка майже на всю коробку. Видно було, що Гриня не торкався їжі. Не їсть? Поспитав я Славка. Не їсть. А навіщо така здоровенна тарілка? Накинувся я на нього, ну бо я не знав, що сказати. Та не чіпляйся ти до тарілки, огризнувся Славко. Тарілка в самий раз, то Гриня замалий для неї. Я взяв коробку, віддав Славкові тарілку і подякував. Е, чого там? Кинув Славко, і очі у нього стали сумними, як у Грині. Ми попрощалися, і я поніс Гриню додому. Вдома я про все розповів татові. Нічого, заспокоїв тато. Іди лягай, усе буде добре. Заснув я аж перед світанком, а вранці тільки-но прокинувся, відразу побіг до кухні. Там за столом сидів сумний тато. Біля плити така ж сумна і тиха поралась мама, а на підвіконні нерухомо сидів Гриня і дивився у вікно. Зрозумів? Спитав тато, коли я побачив, куди дивиться Гриня. Зрозумів, ледь видушив із себе я і, нітрохи не соромлячись, заплакав. О, розкис, сказала мама і сама раптом схлипнула. Нічого не поробиш, розвів руками тато. Вирішуй сам. І вони з мамою пішли у кімнату. А я підійшов до Грині, який так і припав до вікна, і знову глянув у двір. Там, неподалік від майданчика, гордо й незалежно походжали чорні-чорні, аж металеві граки.
А що вирішувати? Подумав я. Тепер йому в коробці не життя. Я провів долонею по його настовбурченому пір'ю, відвернувся і кинувся геть. За кілька хвилин я обіг наше товариство. Ми зібралися на майданчику, посідали на гойдалки і довго-довго мовчали. Ну а навіщо говорити, коли і так усе зрозуміло? Дивна все-таки річ тримати вдома птаха. Здається, він так звикає до тебе, що ніколи, ну просто ніколи-ніколи в житті вам не розлучитися. Але приходить година, коли якась сила набагато дужча за твою любов кличе його до своїх. Адже в усіх-усіх на світі є своє, найдорожче, рідне. Так-так, і в кожного птаха, як і в людини, теж є батьківщина, друзі, батьки, а без них не може ніхто. Багатоголосий лемент пташиної зграї перервав наші думки. Граки раптом дружно знялися в повітря і помчали на схід, у поля та ліси, де на них чекали рідні гнізда. Ну що, промовив Сергій, пора? Пора, відповів я, бо чудово його зрозумів. Я підвівся із гойдалки і побіг додому. Повернувся я з Гринею в руках. Він сидів у мене в долонях і навіть не ворушився, так і прикипів поглядом до кількох самотніх граків, які ще походжали навколо майданчика. Хлопці оточили мене, кожен звернувся до нашого Грині. Востаннє. «Бувай!» – тихо сказав Сергій. «Салют!» – махнув рукою Славко. «Прощавай!» – кивнув Вітько. А Вітуня лише голосно схлипнула. «До побачення!» – мовив я і розтулив долоні. Гриня радісно стрепенувся, щосили змахнув крильми і стрілою помчав до граків, до своїх граків. Навіть не озирнувся, пробурмотів Славко. От правду кажуть, не, як вовка не годуй. Але ми так поглянули на нього, що він знітився. Та ну вас усіх, кинув Славко і поплентав до свого під'їзду. Невдовзі усі розійшлись, а я ще години дві сидів на майданчику, ніби сподівався, що Гриня повернеться. Адже я навмисне сказав йому не прощавай, а до побачення. Та даремно, він не повертався. А я не щувся, як до мене підійшов Зіновій Всеволодович.
Що, знову розмірковуєш? Куди б його об'явочку приліпити? Пожартував він і хотів був засміятися своєму жартові, але запримітив вираз мого обличчя і замовк. Мабуть, зрозумів, мені зараз не до жартів. Кербудище якусь хвильку потоптався на місці, ніби підшуковував, щоб його таке сказати доречне, та зрештою махнув рукою і мовчки подибав геть. На восьмий поверх я піднімався пішки і дорогою заспокоював себе. Та це нічого, це так, тимчасово, воно пройде. Але насправді я чудово знав, що воно вже ніколи не пройде, що воно засіло у мені назавжди, і від сьогоднішнього дня щоразу, коли на дворі вітер обриватиме листя, а холодний дощ колотиме землю, я буду уважно прислухатись. А може, знову хтось, кому страшенно потрібні тепло і ласка, постукає до мене у вікно.